Коли людина тільки стає експертом і хоче побудувати свою успішну класну діяльність, яка приноситиме гроші, часто виникає питання, а як зробити так, щоб вийти на стабільний дохід, от на стабільні якісь результати? І чи варто думати про масштабування, коли тільки починаємо свій шлях? Експертом людина стає не просто так. Вона хоче вирішити якесь своє питання, вивчає якісь інструменти, якісь рішення, вона шукає і вирішує якесь своє питання. І потім, натхненна тим, що їй вдалося, людина хоче цими інструментами, цими навичками, своїм баченням з кимось поділитися. Тим паче, що в соціальних мережах так активно розказують, що ви можете стати експертом, не закінчуючи жодних університетів, інститутів, не маючи ніякої там базової всередині підготовки, достатньо пройти якийсь курс там за два місяці і стати експертом і вирішувати абсолютно будь-які питання для різних людей. І от людина, натхненна таким підходом, натхненна такими підказками Всесвіту, да, вірить в себе і починає будувати себе як експерта. Звичайно, це круто. Звичайно, треба вірити в себе, звичайно, треба мати грандіозні амбіції, тому що це дуже потужний двигун для вашого росту. Це супер. Проте не варто забувати, що коли експерт, коли людина стає експертом і має ось цю першу ключову точку, я хочу вийти на стабільний дохід, це одразу програш. Чому? Тому що бізнес – це ні разу не стабільна історія. Якщо ви проаналізуєте будь-який бізнес і візьмете період не один місяць, тому що стабільність для багатьох експертів – це символ того, що кожного місяця приходить плюс-мінус однакова сума грошей, яка покриває базові витрати. Ось так виглядає стабільність. Але по факту, чи є ця стабільність насправді? Якщо ми говоримо про те, щоб стати експертом, розвивати свою діяльність, побудувати цілий бізнес, систему якусь побудувати, необхідно аналізувати потенціал один рік, два роки, три, п'ять, десять років. І якщо ви проаналізуєте діяльність абсолютно будь-якого експерта в Україні чи за кордоном, то ви побачите, що там немає стабільності. Якщо все це викласти на графік, буде так, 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 там ще якимось чином. Да? Тобто завжди є падіння, злети, завжди є якась нестабільність у довготривалій перспективі. Тому перша рекомендація, якщо ви тільки починаєте свій шлях експерта і ви хочете для себе зрозуміти, яким чином побудувати свою якусь історію для того, щоб мати стабільні результати, відмовтеся від цього параметру в принципі. Погодьтеся, дайте собі дозвіл, дайте собі впевненість, дайте собі розуміння того, що коли ви починаєте будувати бізнес або хочете стати експертом, то стабільності, стабільності у вашій діяльності не може бути в принципі. Можуть бути кроки, які або працюють і приносять результат, або не працюють і треба тестувати, експериментувати і рухатися далі. Ось так працює бізнес, ось так працює становлення експерта. І відповідно, якщо ви відмовитеся від цього внутрішнього відчуття а, стабільності і бажання до цієї стабільності, ви зрозумієте, що ви творець, що ви людина, яка експериментує, яка має свободу, яка є вільною. Тому що, по факту, якщо трошки зазирнути в підсвідомість, ми ходимо на роботу в найм. І це для нас символ стабільності. Але в наймі ми багато не заробляємо. Коли ми йдемо у власну діяльність, ми йдемо якраз таки не за стабільністю, ми йдемо за тим, щоб випробувати себе, щоб знайти нові рішення, нові формати, нові продукти, нові послуги і отримати найголовніше – не стабільний стан, а можливість брати більше від життя емоцій, кайфу, радості і задоволення. Тому перший параметр – відмовитися від поняття, що я хочу стабільності. Я хочу в океан. В океані немає стабільності. Є хвилі, трошки шторми, трошки десь коливається, може бути комусь комфортно. Але треба зрозуміти, що ви як людина, яка потрапляє у відкрите море експертів і бізнесу, має добре навчитися плавати, а не чекати штиль, який буде постійно на морі. Ну, тому це такий дуже важливий параметр. І друга річ, про яку хотів би вам сказати, це те, що про масштаб дійсно варто думати на початку. Тому що коли ви йдете в певний якийсь напрямок, і ви для себе а, оцінюєте потенціали і хочете зрозуміти, чи варто цим займатися, задайте собі таке просте логічне питання. Якщо я хочу піти в цей напрямок, яких результатів я хочу там досягти протягом певного проміжку часу? І якщо ви розумієте, що для вас, наприклад, отримувати а, якісь результати фінансові, там п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів, ви хочете отримувати такі фінансові результати, і ви розумієте, що в цій ніші є експерти, які отримують такі результати, то окей, і там суттєво більше. Але якщо ви розумієте, що ви хочете стати топ-мільярдером, топ в списку Forbes, і відповідно ви працюєте над цим, а заходите на ринок експертів, там де немає жодного експерта, який заробляв би такі гроші, то це означає, що ринок не сформовано. Це не означає, що у вас не вийде стати мільярдером в цій ніші, але це означає, що ви будете першим, хто проходить цей шлях в усьому світі.
Готові? Якщо так, будь ласка, пробуйте, експериментуйте. Якщо у вас ключова задача гроші, подумайте про те, в якому напрямку, в якій ніші потрібно розвиватися для того, щоб використати ваші знання, використати ваші навички, обрати напрямок, в якому ви готові рухатися, в якому ви обов'язково готові помилятися, вставати і рухатися далі. Оце прям надважливо, тому що от ми зі Світланою а, живемо, вона там почала вивчати а, тета-хілінг свого часу, зараз вона вже експерт, впевнено працює з різними людьми. І тут важливе розуміння, що траплялося багато, насправді багато ситуацій, коли хотілося покинути і сказати: ні, це не моє, воно не виходить, краще в найм піти, там все стабільно, там все зрозуміло. Але по факту це та діяльність, яка запалює, від якої горять очі, від якої тепло на душі, і навіть якщо не виходить, є ці періоди в кожного експерта, хоч ви що хоч кажіть, але коли цей період спадає, експерт знову підіймається, воскресає, мов фенікс, і рухається своєю дорогою. Тому, відповідно, про масштаб на початку своєї діяльності, звичайно, потрібно думати. Ну і, відповідно, якщо ви хочете дізнатися, яким чином рухатися в цей масштаб, записав для вас нове відео, яке от ви можете побачити, отут підказочка буде. Ви можете перейти і подивитися, як я почав працювати з експертом-енергопрактиком минулого року, які кроки ми зробили, над чим працювали, і, відповідно, що ми плануємо робити далі. Тобто побудова масштабного бізнесу, побудова цієї а, системи, яка допоможе експерту заробляти от нестабільно, але заробляти зростаючи, побудувати систему, яка постійно генерує гроші, от для цього потрібні певні передумови. Які ці передумови, розказав у цьому відео, тому можете перейти і переглянути, там доволі цікавий контент. Я думаю, що вам буде цікаво поглянути предметно, яким чином от ми працюємо з експертом для того, щоб отримати результати, які кроки робимо, так знаєте, доторкнутися до матерії побудови бізнесу. Це от дуже цікава буде історія, тому всіх запрошую, переглядайте. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Якщо було корисно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. З вами був Григорій Горобій, YouTube канал Студія українського бізнесу. Зустрінемось!